Вітаю, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні малюватиму трошки незвичну для себе роботу, тому що це будуть повітряні кулі, їх буде три. Одна буде так, ніби з хмар виглядати. Чому незвично? Тому що я прочитала ваше побажання в коментарях, мені це дуже було приємно, і я вирішила намалювати. Малюю такі собі перевернуті краплини і трошки там намічаю лінію горизонту і малюю такі вертикальні лінії. Я так думаю, я так підозрюю, що це вони утворені за допомогою канатів, які перетягують ці кулі. Тому на них треба буде нам зіграти світлом і тінню. Тож переходжу до акварелі. Для початку беру просто жовтий колір і малюватиму такі яскраві деталі на одній полоски, на іншій такі як квадрати, на третьому ще там щось. Чому вирішила так? Чому таке різнобарв'я? Ну, у мене асоціації, що повітряні кулі повинні бути яскраві. А ще я от зараз зрозуміла, що зробила велику помилку, коли взяла наскільки широкий пензлик. Він тут на цьому форматі як віник. Ну, завдяки тому, що він зручний, з тонким кінчиком, тому я досить непогано уверталася, десь, звичайно, так на цьому нижньому розпливлося там трошки. Ну, нічого, мене це не дуже так бентежить. Беру бірюзовий колір, дуже його люблю, дуже він такий красивий, якийсь свіжий, насичений, літній, веселий, безтурботний. Ну, думаю, все як для цих повітряних куль. Взагалі, знаєте, тема для мене така незвичайна, я не фанатію від повітряних куль, і мені якось складно було їх уявити, складно було зрозуміти, як же ж я хочу їх зобразити. Хотіла зробити їх такими якимись дівчачими, не знаю, чи мені це вдалося. Ну, є як є. Ви обов'язково напишіть в коментарях, чи подобаються вам результати, чи, може, треба було якось детальніше все пояснювати. Може, хочеться якийсь прям детальний відеоурок по якомусь там, що вам там хочеться намалювати, то пишіть. Пишіть, і я думаю, ми це все зробимо. Так, намагаюся, щоб кольори не змішувалися.
Далі писатиму небо не по мокрому, папір сухий, він мені не подобається, але я намагаюся його приручити. І кобальтом малюю небо, обходжу хмари, просто роблю їх білими, поки що далі вже буду там над ними працювати. І отак злегка до горизонту намагаюся розмивати цей колір, щоб він був світлішим, світлішим. І прямо на лінії горизонту додаю рожевого краплака, щоб був такий, знаєте, ну, напевно, це захід сонця, може схід, ну, щоб були такі красиві кольори. А далі у мене сієна палена з фіолетовим і намічаю там десь вдалечині, наче гори. Вони такі дрібнесенькі, малесенькі, ну, то є ота лінія горизонту, отам десь там є земля. Бачимо ми її просто з висоти пташиного польоту. Далі я змочу папір і цю хмару напишу по мокрому. Візьму індатренд, просто чистий темно-синій колір, і отут внизу таку проведу полосу, її розмию, і це буде хмара, буде її отака глибина, її товщина. Додаю краплак, щоб змішати оцю рожевість. Ну і таким чином от у мене вже з'являється небо, також хмари, я їх знизу трошечки підтемню, десь фіолетового з сієною паленою додам, десь просто краплак, десь буде інтенсивніше, десь більш розмито, тому що знизу вони там, ну, така тінь, від власна тінь оцих хмар. Що можу сказати? Подобається мені результат і подобається, як у мене виходить, так, знаєте, трохи по-дитячому, якось наївно, якось, ну, ніби не притаманно мені, але чесно, отримала задоволення від цієї роботи і думаю, може, колись продовжу тему повітряних куль. Тільки вже на іншому папері і точно на більшому форматі. Далі візьму тонкий пензлик і намалюю оті ж лінії, які на повітряних кулях, і заодно передам цим кольором, передам об'єм.
Зіграємо саме світлом тінню, і от в затінених частинах оцей темний колір буду вимальовувати. І от зараз, вже коли дивлюсь, передивляюся це відео, хочу прям наголосити, можливо, ви малювали на такому папері, тому що я не буду казати торгову марку, бо не знаю. От саме я замовила з Китаю ці папірчики такі невеличкі, але купувала такий досить недорогий скетчбук у нас в місті, то там теж був цей папір. Часто українські виробники використовують папір з Китаю, просто ставлять свою торгову марку. Ну, то таке, це справа кожного. Просто, ну, цей папір не найкращий, він погано якось впитує воду, дуже вбирає в себе, всотує колір, якщо писати по мокрому. Тому я думаю, що на ньому краще писати по сухому. І він ще, яка в ньому така фальш, він розмивається попередній шар. От зараз я на цій кулі верхній, коли писала фіолетову тінь, то вона розмивала ті рожеві, жовті полоси, і це було досить складно з цим працювати, це передати. Тому, напевно, я до кінця не задоволена результатом того, як написані були саме ці повітряні кулі, хоча, можливо, мені просто треба якось підібрати іншу тактику, інші якісь методи малювання. Ну, я експериментую, думаю, я приручу цей папір і, ну, загалом досить непогано вийшло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий сюжет, чи близький, чи не близький, і що ви хотіли, щоб я намалювала наступного разу в наступних відео. Мені дуже подобається, коли є зворотній зв'язок, і ви говорите мені, що б хотіли бачити. Так я просто розумію, над чим працювати і як рухатись далі. Ну, що можу ще додати по цій роботі? От так, поступово я додаю колір, тому що, знову ж таки, щоб не був надто вологою акварель, тому води додаю небагато, щоб не змивалися попередні шари. І Все-таки треба оці кулі на фоні неба зробити яскравішими, темнішими, щоб вони виділялися, щоб було зрозуміло, що вони головні герої нашого сюжету, а не оте небо. Хоча небом я все дуже задоволена, дуже мені воно подобається, таке воно хмарне, купчасте, таке прям багате-багате. Ну, якщо можна так сказати про небо. Ну і, здається, все, робота готова. Тож до зустрічі в наступних відео.